Привіт, мій маленький друже! Сьогодні ми продовжуємо нашу чарівну мандрівку до моря, занурюючись у казку «Пригоди піщинки» від Анни Рибалки. Але не думайте, що піщинці не було страшно вирушати у подорож. Вона боялася загубитися у морі, але їй дуже хотілося побачити далекі землі. І піщинка перемогла свій страх. Пірнувши у воду, піщинка побачила величезну медузу. Медуза поволі пливла під водою і нагадувала грибок із білим капелюшком. Проте сама медуза думала, що вона схожа на білий вітрильник. Вона була дуже пихатою.
Доброго дня.
Чемно привіталася піщинка.
Не підкажете, чи далеко пливти до міста, де живуть люди?
Проте медуза не сказала ні слова. Вона подумала: чого це я буду розмовляти з якоюсь там піщинкою? І гордовито, відвернувшись, попливла собі далі.
Ох,
Зітхнула піщинка.
хоч би хтось підказав мені вірний шлях.
І тут назустріч випливла зграйка барвистих, метушливих рибок.
Куди це ти мандруєш?
Спитали рибки.
До далеких берегів.
Пояснила піщинка.
Туди, де є міста людей. Але я не знаю дороги. Ми знаємо.
Закричали рибки.
Ми завжди плаваємо поруч із кораблями і добре знаємо, куди вони прямують. Ми і тебе можемо узяти із собою, лише не відставай.
І рибки попливли вперед. Піщинка поспішила за ними. Але ж хіба вона могла встигнути за прудкими рибками? Вона швидко відстала від них, а рибки рушили далі, не помітивши цього.
Стійте, зачекайте.
Спробувала вона покликати нових подруг. Та де там? Рибки були дуже далеко. Довелося їй далі плисти самій. Незабаром піщинка геть заморилася і вирішила трохи перепочити.
Хух, як же я втомилася.
Зітхнула вона, вмостившись на камінці, що лежав на дні моря.
Хто зна, чи багато шляху залишилося.
А куди ж ти зібралася?
Почувся голос неподалік.
Ой, хто це?
Злякалася піщинка.
Озирнись і побачиш мене.
Відповів той же голос. Під каменем сховався невеликий круглий краб. Поворушивши клешнями, краб перепитав.
Тож куди ти прямуєш?
До великого міста на березі.
Пояснила піщинка.
Ото ще вигадала. Нічого немає там доброго. Мій батько, ще коли я був зовсім крихітним, завжди повторював: синку, тримайся подалі від людей. Від них морським створінням добра ще не було. А ти ж така дрібненька, ти загубишся, доки допливеш до берега. Велика рибина проковтне тебе й оком не змигне. Краще лишайся на дні. Тут тихо і спокійно, немає ні бур, ні штормів, ні хижих риб.
Ні.
Заперечила піщинка.
Мені вже час у дорогу. До побачення.
Ось і завершилася ще одна історія про маленьку піщинку. Чи уважно ти слухав казку? Дай відповіді на запитання. Як ти думаєш, чому піщинка вирішила подорожувати морем, незважаючи на попередження інших піщинок? Що це говорить про її характер? Піщинка вирішила подорожувати морем через свою цікавість та бажання відкривати нове. Це може свідчити про її відвагу та відкритість до нових досвідів. Кого зустріла маленька піщинка під час своєї подорожі морем? Піщинка зустріла пихату медузу, барвистих рибок і краба. Як піщинка відреагувала на зустріч з медузою? Піщинка була здивована та зацікавлена зустріччю з медузою. Вона дізналася багато нового про життя в морі.
Чи згоден ти зі мною, що медуза, яка відмовила піщинці, може бути прикладом уроку про те, що не всі зможуть або захочуть допомогти нам у нашому житті? А зараз настав час для відпочинку. Перейди за QR-кодом та зроби веселу руханку про хвильку. Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі. І на завершення Веселинка і Добрик стали розумнішими за рік. Вони вирішують логічні задачі. Спробуй і ти. Будь уважним, слухай і роби. Розфарбуй яблука так, щоб зелених було більше, ніж червоних. Розфарбуй кубики так, щоб кольори не повторювались. Розфарбуй тільки маленькі грибочки. Поклади в мішечок 5 цукерок. У мене вийшло ось так. До нових зустрічей, друже!